Привіт! В цьому відео, відповідно, попрактикуємося з вами з дієсловами з останнього відео. Зокрема, будемо використовувати вже знайомий нам шаблон на прикладі дієслова sein з другого відео цього плейліста. Ми працювали з вами відповідно з фразою verheiratet sein – бути одруженим. Ми трошечки видозмінимо ту таблицю, оскільки ми, я сподіваюся, з вами вже звикли до того, що er, sie, es, він, вона, воно мають однакову форму дієслова, то будемо тепер стандартно, як це зазвичай робиться в таблицях відмінювання, об'єднувати всі ці три займенники в один рядок, форма дієслова для них одна й та сама. І так само, як стандартно виглядають таблиці з відмінювання дієслів, будемо робити з sie ввічливе звернення і sie вони. Відповідно, оце невеличка зміна, трошечки розвантажимо слайд. І почнемо ми з фрази geboren sein – бути народженим. Ich bin geboren, du bist geboren, er, sie, es ist geboren, wir sind geboren, ihr seid geboren, і, відповідно, ви, ввічливо вони, sie sind geboren. Наступна фраза geschieden sein, відповідно, бути розлученим. Ich bin geschieden, du bist geschieden, er, sie, es ist geschieden, wir sind geschieden, ihr seid geschieden і ви, ввічливо вони, sie sind geschieden. Наступна фраза, відповідно, verwitwet sein, бути вдівцем, вдовою. Ich bin verwitwet, du bist verwitwet, er, sie, es ist verwitwet, wir sind verwitwet, ihr seid verwitwet, sie sind verwitwet. Наступна фраза – це ledig sein, відповідно, бути неодруженим або незаміжньою. Ich bin ledig, du bist ledig, er, sie, es ist ledig, wir sind ledig, ihr seid ledig, sie sind ledig. І ще один шаблон, знайомий нам з третього, відповідно, відео цього плейліста, де ми знайомилися з дієсловом haben на прикладі фрази Geduld haben – мати терпіння. Відповідно, цей приклад ми використаємо для того, щоб попрактикуватися з фразою, відповідно, Kinder haben і keine Kinder haben. Відповідно, тут так само ми об'єднали R, sie, S в один рядок і sie ввічливо вони, sie теж об'єднали в один рядок. Ich habe Kinder, я маю дітей, du hast Kinder, ти маєш дітей. Це дослівно можна перекласти, як в мене є діти, в тебе є діти і так далі. Er, sie, es hat Kinder, wir haben Kinder, ihr habt Kinder, і ви ввічливо вони, sie haben Kinder.
Відповідно, keine Kinder haben – це, відповідно, заперечення, один з варіантів заперечення. Коли ми заперечуємо, відповідно, в реченні якусь дію, ми використовуємо частку nicht. Коли ми заперечуємо, робимо заперечення стосовно, відповідно, когось чи чогось, тобто, відповідно, наприклад, в даному випадку іменника, так, то ми використовуємо частку kein, в даному випадку для множини змінюється на keine. Але про заперечення ми ще, я сподіваюся, згодом будемо з вами говорити. А зараз просто запам'ятайте оцей приклад. Keine Kinder haben означає не маю дітей. Ich habe keine Kinder, я не маю дітей. Du hast keine Kinder, ти не маєш дітей. Або в мене нема дітей, можна перекласти в тебе нема дітей і так далі. Er, sie, es hat keine Kinder, wir haben keine Kinder, ihr habt keine Kinder. І відповідно ви, ввічливо вони, sie haben keine Kinder. Наступна фраза це, відповідно, вибачте, наступне дієслово це дієслово wohnen. Відповідно, мешкати, проживати, також можна перекласти як жити. Ich wohne, я проживаю, du wohnst, ти проживаєш або мешкаєш, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, і також ви, ввічливо вони, sie wohnen. Наступне дієслово це leben. Leben, відповідно, це більш узагальнений варіант, теж перекладається як жити. Відповідно, вони можуть, в принципі, замінювати одне одного, але згодом ми скажемо кілька слів про wohnen і leben, коли краще застосовувати. Статистично, частіше, на мою думку, застосовується саме wohnen. Відповідно, давайте тепер провідмінюємо дієслово leben. Ich lebe, du lebst, er, sie, es lebt, wir leben, ihr lebt і також ви ввічливо вони, sie leben. Наступне це якраз порівняння у нас буде wohnen і leben. Відповідно, wohnen можна перекласти як жити, мешкати, проживати, тобто коли мова йде про конкретне місце проживання, де хтось мешкає на постійній або тривалій основі. Відповідно, це слово має більш формальний і точний відтінок, вживається, коли ви хочете сказати, де саме ви живете. Наприклад, ich wohne in Berlin, я живу в Берліні. Wir wohnen in einem großen Haus. Ми живемо в великому будинку. Groß – великий, відповідно, тут у нас застосовується датів, про датів ми згодом ще будемо говорити. Відповідно, місце якесь і частка in – це ознака, що у нас буде відповідно датів. Тут у нас середній рід, відповідно, в даному випадку Haus, тому ми маємо тут einem, m на кінці, і, відповідно, прикметник теж змінюється, кажемо großen Haus. Просто запам'ятати цю фразу wir wohnen, ми живемо, in, в Дослівно einem, одному або взагалі якомусь невизначеному, тобто це невизначений артикль, großen Haus. Großen Haus – великому будинку. От таким чином. Що ж, стосовно leben, це, відповідно, можна перекласти як жити, існувати, має більш узагальнений зміст, вживається, коли ви хочете сказати про процес життя, про існування, перебування десь. Також може вказувати на спосіб, стиль життя або існування взагалі. Наприклад, ich lebe gesund. Я веду здоровий спосіб життя. Можна перекласти таким чином цю фразу. Тобто gesund – здоровий. Так? Відповідно, ще один варіант – Er lebt in Deutschland. Він живе в Німеччині. Тут, до речі, це приклад, коли так само ми можемо використати замість leben дієслово wohnen. От таким чином. Що ж, ідемо далі. І кілька прикладів. Er und seine Frau sind geschieden. Він та його дружина розлучені. Meine Großmutter ist verwitwet. Моя бабуся вдова. Er ist 35 Jahre alt und noch ledig. Йому 35 років і він досі не одружений. Ich habe keine Geduld mehr. В мене більше не лишилося терпіння. Відповідно, ich habe, дослівно, ich habe я маю, keine вже, тобто ich habe keine я не маю, можна перекласти, Geduld – терпіння, mehr більше. Так? І ми перекладаємо, в мене більше не лишилося терпіння, як варіант перекладу. Ich wohne in der Stadt. Я живу в місті. Відповідно, це теж датів, Stadt – жіночий рід, die Stadt, і артикль в датіві змінюється з die в жіночому роді на der. Тобто це датів, це жіночий рід для датіва. Відповідно, про датів ми ще згодом будемо говорити, я сподіваюся, тут просто це як приклад цієї фрази, ну і наперед, трошечки забігаючи, ми деякі моменти з вами проговорюємо, щоб в наступному, в майбутньому нам було трошки легше. Що ж, ідемо далі. І невеличкий текст, з яким ми попрацюємо. Ich heiße Микола Шевчук. Мене звуть Микола Шевчук. Ich bin 20 Jahre alt. Мені 20 років. Ich habe Eltern. В мене є батьки. Meine Mutter heißt Olena und ist 47 Jahre alt. Мою маму звуть Олена і їй 47 років. Mein Vater heißt Leonid und ist 49 Jahre alt. Мого батька звуть Леонід і йому 49 років. Ich habe auch eine Schwester. У мене також є сестра. Sie heißt Angela und ist 23 Jahre alt. Її звуть Анджела і їй 23 роки. Ich bin Student, я студент. Ich studiere in Berlin, я вчуся в Берліні.
Ich bin ledig und habe keine Kinder. Я не одружений і не маю дітей. От такий невеличкий текст. Тут у нас одне нове дієслово, відповідно, в інфінітиві studieren, але відповідно для ich, для займенника ich я, відповідно, буде studiere. Відповідно, вчуся, я вчуся. Я сподіваюся, в майбутньому ми ще до цього дієслова повернемося, а якщо вам цікаво, звісно, було б добре і бажано, якби ви загуглили, наприклад, це дієслово в Collins German English Dictionary, в Duden, щоб ви подивилися, чи просто загуглили це дієслово і подивилися, як воно змінюється в залежності від займенників в Präsens в теперішньому часі. А ще краще спробуйте на основі тих паттернів, які ми розглядали, скласти самостійно для дієслова studieren табличку, а потім порівняти її з тим, що ви загуглите, щоб відповідно напрацьовувати і розуміти оці паттерни, відповідно зміни дієслів, про які ми з вами говорили. Що ж, щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Відповідно, до наступного відео.